Проводимо чергову ротацію в Донецьку область, буде дислокуватись там. Значить, відправляємо сто чоловік і замінюємо сто чоловік, які вже більше місяця несуть службу і виконують свій обов'язок і приймають участь в антитерористичній операції. Ну, основні завдання, які покладаємо і на цей загін, і на ті, які був, виконували, це охорона громадського порядку, дотримання, значить, безпеки громадян, забезпечення, ну а також ті інші завдання, які виникають під час проведення антитерористичної організації. Це участь в розмінуванні, блокування деяких об'єктів, ну, відпрацювання території, перевірки підозрілих громадян, робота, участь в роботі блокпостів, ну, інші питання, пов'язані з роботою міліції, виконання слідчих дій за дорученням слідчого, забезпечені і продуктами харчування, забезпечені повністю вже зимовим одягом, оскільки попереду зима, забезпечені зброєю необхідною для несення служби. Десь в разі щось буде не достачати, то ми забезпечимо потім, відправляємо окремо ще автотранспорт туди з продуктами харчування, ну і з іншими речами, які в процесі виникає необхідність.
Позитивний настрій, тільки оптимізм і нічого, крім оптимізму. Вірю, що все буде чудово, всі повернуться і відсвяткуємо нашу перемогу.
Щоб все в нього було добре. І хай мені вертається отаким, як є, здоровим, здоровим. Хай охороняє нашу цю рідну Україну і вертається додому з побєдою. І всього йому хорошого. Все.